Привіт, друзі! Давно не бачились. Піднімаю цей келих чаю за нашу з вами зустріч і пропоную сьогодні обговорити прочитані книги вересня. Навіть не знаю, який вступ вам зробити цікавий. Просто розповім вам про книжки, які я начитала. Вони були класні, багато дуже гарних книжок, багато книжок, які просто наштовхнули мене на якісь роздуми, і мені цікаво про них поговорити, якісь покритикувати, почути вашу думку. Загалом розповідайте, як пройшов ваш вересень, як цей початок осені відобразився на вас, бо у мене щось таке з перемінними успіхами настрій працює. Тому поїхали. Давайте просто розпочнемо. І почати я хочу з книги, з якої я і розпочала цей вересень. Це «Світ очима Гарпа» Джона Ірвінга. Джон Ірвінг, і я не знаю, я вже це вимовляю ім'я ніби якоїсь рідної людини. Ну, не знаю, якої людини, яку я дуже сильно так ніжно люблю, такою просто платонічною любов'ю. Знаєте, він мені настільки приємний і мій письменник, що я коли брала «Світ очима Гарпа», хоча я в нього прочитала до «Світу очима Гарпа» всього дві книги, коли я брала цю книгу, я розуміла, що вона мені сподобається. І вона мені сподобалась дуже сильно. Можливо, я думаю так, вона стала моїм фаворитом з всіх трьох прочитаних книг Джона Ірвінга. Ось так виглядають сторінки. Насправді мені б хотілося виділяти набагато більше, але ж треба знати міру. Ці стікери в нас не безкоштовні. Отже, про що ця чудова книга? Джон Ірвінг пише просто великі, всеохоплюючі американські романи. В нього в книгах ви можете знайти все. Це сімейні стосунки, це робота, це, я не знаю, кохання, дорослішання, становлення особистості. Абсолютно все. От, я подивилась на анотацію, тут є майже все: секс, убивство, кохання, листи, ведмеді на велосипедах і всілякі невдахи. Смерть завжди трагічна, а хіть нещадно карається. Джон Ірвінг просто дійсно пише великі американські романи, які завжди зачіпають мою душу, тому що тут є стільки тем, і вони всі трагічні і кумедні одночасно. Якщо говорити саме про сюжет, то у нас є письменник Т.С. Гарп. І все нам розказується його життя від його зачаття, в прямому сенсі цього слова, а його процес зачаття настільки дивний, що ви навіть собі уявити не можете, що таке могло трапитися взагалі в цьому житті. Від його зачаття і до самої його смерті. Наскільки ви розумієте, між цими двома відривками зачаття і смерть є дуже багато подій. Це і кохання, і становлення його як письменника. Також у нас тут є його асексуальна мати-медсестра, яка вважає, що всі проблеми людства походять від людської хіті. Таким чином ми подорожуємо життям Гарпа, його сім'ї, його матері та всіма тима подіями, які відбуваються в його житті. Тут дуже, я зараз <laughs> посміхаюся, тому що я згадала, наскільки тут є багато смішного. Тут є момент, над яким я сміялась вголос. Я намагалась зачитати його своєму хлопцю. Я зачитала, він так, типу, посміхнувся, але коли ти читаєш Джона Ірвінга, треба бути просто в контексті. Я не знаю, я сміялась вголос. Я дуже рідко сміюсь так над книгами. Але настільки кумедна книга, просто неймовірно смішні тут моменти, хоча в той же час вона дуже трагічна. Джон Ірвінг майстерно переплітає комічність і трагічність життя. Видно, наскільки сильно він любить людей, з якою любов'ю він про них розповідає. Навіть наш Гарп, він не якийсь там, він не ідеальна людина, його дружина не ідеальна людина, їхня сім'я дуже далека від ідеалу. Але він розповідає про них так, що навіть якщо це все не вписується в ваші моральні цінності, в картину ваших цінностей, ви все одно також полюбите цих людей, бо ви розумієте, так, це їхнє життя, вони просто люди, вони роблять такі-такі помилки, вони живуть так-то і так-то. Не знаю, я люблю Ірвінга, люблю його героїв. До них дійсно звикаєш, ними проникаєшся і просто дуже вона, дуже вона гарна. Також у мене до вас дуже важливе таке попередження. Тут є переднє слово, яке написав сам Джон Ірвінг, і його вставили перед початком книги. Я б вам не радила його читати. Тобто ви можете розібратися з книгою, з її посилами, суттю і без цього вступного слова, тому що там є спойлери. Мені спойлери цю книгу не зіпсували зовсім, тому що це не якийсь там трилер або детектив, де спойлери, ну, прям максимально неприйнятні. Але, ну, мені хотілося б цього не знати, те, що я дізналася з самого початку. Тому не читайте, ну, якщо хочете, читайте. Сам Джон Ірвінг написав це як передмову до книги, тому не думаю, що йому було важливо, щоб ми цього не знали. Але я б воліла. Ось цитата, яка є дуже важливою взагалі для всієї цієї книги.
У цьому повному брудних думок світі, думала вона, ти або чиясь дружина, або чиясь хвойда. А якщо ні, то дуже скоро зробишся першою або другою. Якщо ж ти не підпадаєш під жодну з цих категорій, то всі навколо навипередки запевняють тебе, що з тобою явно не все гаразд. Усі люди і думають, і відчувають. Саме тому, шановна місіс Пул, комічне і трагічне в нашому світі тісно переплетені. І з цієї причини мені ніколи не була близькою думка про те, що серйозне і смішне обов'язково мають бути протилежностями. Я вважаю однією із життєвих аксіом той факт, що людські проблеми часто бувають комічними, а люди все одно залишаються сумними і страждають по-справжньому. Сміх місіс Пул є моєю релігією. Я закохана в Джона Ірвінга, в його книги і в його персонажів. Так, настали часи, коли я сижу в светрі, п'ю гарячий чай і мені не жарко. Пам'ятаю, як сиділа тут і обдувалася віялом своїм маленьким. Все, закінчилася комуналка за 1000 гривень. Готуйте гроші. Наступною книгою був чудовий Стівен Кінг, який змусив мене плакати. Такий він, цей Стівен Кінг, знає, куди надавити. Хоча якраз цю книгу Стівен Кінг писав під час свого найбільшого періоду залежності, і він не пам'ятає, як він її писав. А вийшло просто чудово. Історія про те, як один великий Сен-Бернар, я завжди думала, що правильно говорити Сер Бернар, а правильно Сен-Бернар. <laughs> Отже, одна історія про те, як великий 90-кілограмовий пес заражається сказом. Паралельно з цим родина, мама з хлопчиком, опиняються в зачиненій автівці на спеці неймовірній, з обмеженою кількістю води та їжі, а навколо них ходить бродить цей наш чудовий песик. Ось. Я дуже довго не хотіла її читати, тому що я думала, що всі тут 300 з чимось сторінок, будуть 350 сторінок, будуть присвячені цій боротьбі собаки і людей. Але ні, Стівен Кінг так би ніколи не зробив, тому що він у нас любить вплітати не тільки якісь жахи і моторошні ситуації, але і людські драми. А людські драми я дуже люблю. Окрім оцієї головної ситуації, де опиняються наші герої мама з хлопчиком, в нас також є історія двох сімей. І їхні проблеми, які тісно переплітаються з цією саме історією з собакою. Тобто воно все настільки пов'язане і веде одне до одного, що ти переживаєш спочатку за ті сім'ї, потім ти переживаєш за того хлопчика з мамою, потім ти переживаєш і за хлопчика, і за собаку, і за маму, і за сім'ї, і взагалі дуже сподобалось мені.
Може, мені просто подобається так переживати, я не знаю. Ця книга мені дуже сподобалась. В ній є все, що я люблю. І ось це напруження максимальне, така ситуація доволі реальна, не якась там вигадка, не монстри Стівена Кінга, ситуація, яка могла трапитися в реальному житті. Сімейні драми, які могли трапитися в реальному житті і які трапляються у сімей. І це все дуже-дуже цікаво, напружено. І в мене виникли саме ті почуття і емоції, яких я прагнула від цієї книги. Фінал – це окрема історія, дуже вам раджу її прочитати, і тоді скажете мені, як вам. Ще один шедевр вересня місяця. Із лисиці в даму. Це постмодернізм, який не ставить під сумнів ваші інтелектуальні здібності, який не залякує, не заплутує, а просто ця книга познайомить вас з жанром постмодернізму і, скоріше за все, вам сподобається. Не гарантую, але давайте опиратися на мій досвід. Вона мене познайомила з цим жанром, і мені дуже сподобалось. Прям дуже. Я до неї відчуваю дуже теплі почуття. Я взяла її читати ввечері, і я себе просто стримувала, щоб не закінчити її за один вечір. Я лягла спати, прокинулась і відразу ж почала її дочитувати, тому що було неймовірно цікаво. Отже, про що історія? Це кінець 40-х, початок 1950-х років, тривають сталінські репресії. У нас є два головних герої. Перший головний герой – це Сильва, лисичка, нічим собі не примітна. Але в лабораторіях таємних Сталіна її зробили незвичайною лисичкою, яка здатна розмовляти, вчити мови, перетворюватися в даму та бути зброєю в руках свого господаря. А другий головний герой – це Павлик, це держслужбовець Чехословаччини. Отже, ці два головних герої – це просто гвинтики в системі, у яких є свої завдання, але їхні дороги переплітаються одного разу. І вже з цього моменту все йде трішки по-іншому і не так, як система цього планувала. Дуже приємні емоції викликала не тільки історія, але й руйнування цієї четвертої стіни, цей постмодерністський прийом, коли автор приходить з-за куліс і показує своє обличчя. Зараз вам прочитаю що-небудь таке, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. А зараз настає черга оповідача, який перепрошує, що на мить виступить із-за кулісся і підніме завісу. Я запропоную точні факти, яких би ви від Мішни не дочекалися. Тобто до нас приходить сам автор. Тож вам є на що чекати з нетерпінням, а поки досить. Оповідач злегка вклоняється і знову повертається до закулісся роману, де має добре насиджений табурет.
Ось. Мені ці прийоми, такий легка гра з читачем, мені дуже сподобались. Мені сподобався стиль автора, сподобалась ця сатира, ця іронія і те, як автор грався з оповідачем, і цей легкий такий смуток, приємний, але все ж таки смуток, який залишився після прочитання. Декілька моїх улюблених цитат, зараз тут про Сталіна йдеться. Вони повели його лабіринтом коридорів, де ще двічі він побачив свій портрет, і одного разу портрет І.П. Павлова. Лишається під питанням, подумав господар, чи має портрет І.П. Павлова бути одного розміру з моїм? Мусить же бути певна ієрархія між тим, хто навчив собак за командою пускати слину, і тим, хто за командою навчив пускати слину весь світ. Добре, я накажу зменшити портрет І.П. Павлова чи збільшити мій. Хай вони, молодь, вирішують, яку альтернативу вибрати, хай мають відчуття вільного вибору. Але я ніколи не забуду, як була в Кремлі вперше. Господар ніс мене під своїм військовим мундиром, тільки голівка стирчала. Коли ми проходили повз величезну гармату, яку тут називають цар-пушка, він дав мені подивитися у її бронзову дупу, тобто я хотіла сказати дуло, і звідти тихо повіяло великою російською гордістю. Подобається мені ця книжка. Наступна книга – це книга «Друг», роман, що виграв Національну книжкову премію в 2018 році. Роман, що увійшов в 100 найкращих книг 21 століття за версією Times, і який для мене виявився, просто нормальним. Мені завжди сумно, коли книги, в яких є такі відзнаки, для мене видаються просто доволі прохідними. Не дивлячись на те, як багато в мене тут стікерів, я ні в якому разі не хочу сказати, що Сігрід Нуньєс пише погано, тому що дійсно я дуже багато чого виділила, тут багато цитат. Але справа в тому, що мені просто не сподобався темп оповіді, можливо, я не цього очікувала. Це більше як потік свідомості авторки вийшов, насправді, на абсолютно різні теми. Але сюжет і взагалі книга нам розповідає про викладачку письменницької майстерності, яка втратила друга через його самогубство і отримала в спадок від нього великого німецького дога. Вона намагається якось пережити цю травму, пережити відсутність цієї людини в своєму житті, намагається вжитися з цією собакою. Для мене це дійсно не як історія, а як потік свідомості і як теми, які хотіла висвітлити авторка. Жінка всю книгу думає про самогубство свого друга, думає про їхню платонічну любов, яка в них з ним була, думає про цього чоловіка, яким він був. А він був, не сказати, що в нього була соціально така прийнятна поведінка, він зраджував своїм дружинам, він спокушав своїх студенток, хоча казав, що це вони спокушають його. Багато цього обговорення літературних цих кіл, і я таки не зрозуміла, це була якась сатира над цим всім, чи ні, чи просто констатація факту і роздуми над цим. Я не знаю. Найбільше, звичайно, мені сподобалась частина про собаку. Дуже сильно. Особливо, коли вже просто рішення собаки, тому що це було мені близько, це я переживала, і через це я в кінці і поставила четвірку, тому що я так дуже прониклась, воно мені так було близько, але потім, коли я вже перетравила це все, то знизила оцінку. Хоча Сігрід Нуньєс, звичайно, чудово пише, тут багато класних цитат, але насправді я читаю книгу не заради цитат, а заради общої загальної картини, те, що вона залишає в мені, ця книга. І Друг залишив, не дуже багато насправді. Мені треба прям дуже багато випити чаю і підготуватися до обговорення наступної книги, тому що це буде Вавилон Ребекки Кван. Так, зараз ще вам її покажу ще раз, покажу вам її об'єм. Скажу так, я її прочитала доволі швидко, не дивлячись на об'єм. Але я б хотіла почати з своїх почуттів, які залишила в мене Ребекка Кван після того, як я цю книгу дочитала. От є таке відчуття, ніби коли ти закриваєш книгу і хочеш їй поставити щось нижче п'ятірки, там 5 з 5, то ти автоматично підтримуєш колоніалізм, расизм, сексизм <laughs> і взагалі морально, не дуже прийнятна людина. Тому що ти, якщо ти критикуєш цю книгу, ти ніби не погоджуєшся з тим, що нам говорила, кричала, говорила і кричала ще раз для тих, хто не зрозумів з першого разу, Ребекка Кван. Дуже швидко, якщо ви не знаєте взагалі, про що ця книга, то вона розпочинається з історії хлопчика Робіна, в якого вся його сім'я вмирає від холери, і з його рідної країни його забирає таємничий професор в Великобританію. Під наставництвом цього професора він вивчає різні мови, щоб в майбутньому вступити на перекладача в Оксфордський університет Вавилон. Ось так виглядає наш Вавилон з цими всіма поверхами, поверх перекладу, юридичний відділ і ось найвищий відділ – це сріблярство. В цій книзі взагалі дуже багато стоїть саме на цьому сріблярстві. Тобто весь Лондон живиться такими, підживлюється, і це дає йому багатство та силу срібними такими злитками, на яких викарбувані словесні пари з різних частин мови. Цей сюжет. Хлопчик, його забрали з рідної країни, сказали: я буду твоїм покровителем, вчи ось це, ось це, підеш в Вавилон, будеш вчитися перекладу, потім підеш на поверх сріблярства, будеш ще й найкращим, ось найважливішим для Лондона і для Великої Британії людиною. І великий плюс, мені читалось легко. Це було не важке читання, мене нічого не гальмувало, не плутало. Я взагалі в таких фентезійних книгах, там, де є якась така магія, не сильно придираюсь, тому що я не фанат, в мене немає великого такого читацького бекграунду, щоб порівнювати там гарний, негарний, гарну, негарну магію, там гарно, негарно прописаний світ. Тому мене якби окей, було нормально. Але мене не покидало відчуття, що Ребекка Кван вважає мене тупою. Я і до початку читання я знала, що колоніалізм – це погано, расизм – це погано, сексизм – це погано. Але Ребекка Кван створює такі ситуації, вона створює таких персонажів, які просто кричать про це постійно. Персонажі вийшли дуже пласкими і дуже картонними. Я не відчувала, що це справжні люди. Я відчувала, що це персонаж, який створила Ребекка Кван, щоб він говорив за неї. Інколи я не розуміла їх мотивації. Інколи я просто обурювалась з того, що всі білі люди в цій книзі погані. Не знаю, можливо, там хто один-два і були нормальні, я вже не дуже пам'ятаю, але багато таких дивних речей було. Я вважаю, що тема важлива, і тема могла б бути подана набагато більш якісно. Тобто те, що я зараз вам кажу, я, може, приводжу не дуже багато прикладів, тому що мені здається, що цю книгу її прям треба розбирати, якщо ти її критикуєш, її треба розбирати просто по частинкам і показувати всю проблематику і все те, що не так зробила Ребекка Кван. У мене не було на це ні настрою, ні я настільки <laughs> в'їдливий читач, я просто відчула цю атмосферу, що колоніалізм – це погано, я скажу вам про це 500 разів. Ще тут є такі зноски в книзі, щоб, якщо ви не зрозуміли те, що каже Ребекка Кван про якусь історичну подію, в неї такий поганий контекст, і Ребекка Кван ще робить зноску, в якій ще нам каже, що це погано. Якщо ти прочитав і не зрозумів, то прочитай ось цю зноску і зрозумій. Зрозумій. Це ніби вчителька, яка стоїть в тебе за спиною і перевіряє, що ти там робиш.
Зрозумів? Не зрозумів? Прочитав? Не прочитав? Ось такі мої враження. Я планувала прочитати цю книгу як цікаву Дарк Академію. Мені, в принципі, було цікаво. Нормально, було цікаво. Просто ось ці настанови вічні і ця ідея подана дуже агресивно, і персонажі могли бути набагато більш об'ємними і цікавими. Це мене трішки засмутило. Фух, ми йдемо далі, і далі вже легше. Тут вже без внутрішніх моїх конфліктів обійшлося, тому що це просто гарна готична книга. Така дещо тривожна, з такою недовірою ти її читаєш, персонажі тут не зовсім один одному довіряють, і дуже цікаво, як же це все розвернеться. І дійсно така готична тут атмосфера, темна. Мені сподобалось, це моє перше знайомство з Дафною Дюмор'є. По сюжету нашого головного героя Філіпа виховав його двоюрідний брат Емброуз, і вони собі чудово жили вдвох в своєму маєтку, поки Емброуз не захворів і йому не потрібно було поїхати на лікування в Францію. Взагалі вони були такі. Емброуз був затятим холостяком, і якось Філіп не помічав по ньому, що він планував коли-небудь зв'язати себе вузами ось шлюбу. І у Франції Емброуз дуже швидко і неочікувано виходить заміж за Рейчел. А через деякий час Емброуз помирає. А кузина Рейчел навідується до маєтка, де Філіп вже залишився за головного. Все, мені дуже сподобалась ця проста розповідь, не обтяжена нічим зайвим. Так, вона дещо десь наївна, десь проста, але вона так гарно описана. Ось мені здається, Дафні Дюмор'є дуже підходить слово готична, така вона дійсно готична атмосфера. Просто було приємно, цікаво читати цю книгу. Гарна книга. Я хочу почитати ще Ребекку у Дафни Дюмор'є та її оповідання «Птахи», тому мені сподобалось. Осіннє, абсолютно осіннє читання. Майже остання книга – це Барбара Кліцька та її санаторій. І я не буду ставити цій книзі взагалі ніякої оцінки, тому що мені здається, що я або її не зрозуміла на даному етапі і тоді, коли її читала, б, я просто її ніколи не зрозумію. Але вона така маленька, що я їй дам шанс на майбутнє перечитати і, можливо, до мене дійде. Я навіть не хочу вам говорити свої теорії, тому що я ще сама з ними не розібралася. Так, в мене є якісь здогадки і те, в чому, здається, я вгадала і в чому я маю рацію, але було дуже тяжко.
Я розумію, що Барбара Кліцька, вона хотіла, щоб цю історію сприйняли, ну, навряд чи вона хотіла, щоб її сприйняли як просто історію поїздки в санаторій. Я розумію, що це про тіло, про тіло зламане, про, як мені здалось, насилля також. А можливо і ні. Щось мене ця книга так заплутала, що якщо ви її дуже добре зрозуміли, то напишіть мені. От просто в мене з нею взагалі не змечилось ніяк. Остання книга. Остання книга – це Джиліан Андерсон та її книга «Хочу». Це анонімні листи, які упорядкувала і зібрала під однією обкладинкою, а видало у нас їх видавництво ще одну сторінку, ось в такому гарному оформленні. Я дивилася, як різним блогерам приходять ці прес-паки, я не знаю, подарункові бокси з цією книжечкою, там ще були якісь чи лубриканти, чи якісь гелі інтимні. Дуже цікаво просунули цю книгу. І я прочитала тут вступ, прочитала декілька анонімних листів, і мені сподобалось. Мені сподобалась відвертість, сподобалось те, як люди говорять про свої фантазії, про свої якісь бажання. Видно, що багато хто соромиться про це говорити, але ніби сам себе засуджує, розумієте? Я вважаю, це цікава книга така експериментальна. Я рада, що я її купила. Це, звичайно, не таке якесь запійне читання, яке вам буде там на 3 вечори. А інколи так взяти, погортати, це доволі, не знаю, як це описати, прикольно. <laughs> Все, друзі, це були всі прочитані книги вересня. Пишіть, що ви цікавого прочитали в вересні, що вам найбільше всього так сподобалось, запам'яталось, що плануєте читати в жовтні. Я, наприклад, не дивлячись на те, що осінь, і знаєте, така погода, яка нас змушує читати щось таке темне, у мене виникло бажання почитати щось добре. Щось я втомилася від цього темного та невеселого. Ось Джона Ірвінга я б почитала. Перекладіть Джона Ірвінга ще щось, будь ласка. Або перевидайте його книгу, яку в нас колись переклали, але її наклад вже закінчився, допоки я тебе не знайду. Ось. Отже, буду я собі обирати, окрім темних осінніх, ще й добрі книги. А ви пишіть, що читали, що плануєте почитати. І дякую вам за перегляд. До нових зустрічей! До речі, я завела телеграм-канал, нічого прям супер цікавого там немає, але інколи мені хочеться про щось поговорити, щось скинути або показати вам, але для цього знімати відео я не буду, тому я завела цей канал, там буде і життя, і книги. Він в мене в описі профілю, тому якщо вам цікаво, переходьте, підписуйтесь, долучайтесь, будемо спілкуватися. Все, бувайте!